Що таке паддєвий мед? Це ось зараз 5 хвилин на 21, 5 хвилин на 9 вечора. І йду мимо ось сливи, дичка слива, і чую, гудить. Думаю, та що воно таке? Думаю, чи ці, як і рой десь сидить. А ніфіга, постояв, подивився, тля. Бджоли збирають, ось літають, бачите? Дивіться. Бджоли збирають паддєвий мед. Якщо відверто, я вже 25 років пасічникую. Може, просто я не звертав увагу. Я навіть не думав, що на сливі ось можуть бджоли збирати паддєвий мед. Ну, падь, не мед, а падь. І гудить собі таке, ні квіток, нічого немає. І гудить потихеньку, і представляєте, вже вечір, а вони ось літають прям і багатенько. Погано вам, ну, не дуже видно, бо вже якось так камера продає. Ну ось тут. Як заходиш, мені прям чути, бо вже вечір, ну не так їх і багато. І так придивився, а дійсно на листочках, бачите, така тля. І вони, бачите, аж блистить листочки. Листочки аж блистять. Ой, вони липкі. До речі, і липкі. Оце вам сама настояща падь ось. Тля. Липкі-липкі. А ну дайте я попробую на язик. Ви не повірите, я ніколи не пробував. Листочок солодкий. Раді таких експериментів варто і спробувати. Листок солодкий. А я й думаю, дивіться, він аж блистить, аж липне до пальців. Блистять листочки, бджолки гудуть, а воно тут тля працює. Коротше, оце так, паддєвий мед. Він, до речі, оце ж такі меди, коли вони йдуть взимку. Бджоли дуже погано нозематоз, коротше, погано зимують. Тому це якось так, майте на увазі.